Чому італійці не варять яйці? Знаєш, італійці майже не варять яйці. Вони їх охолоджують і заливають окропом. І я покажу як. Зберігай рецепт, не треба кип'ятити, а результат: яйце тверде, без тріщин, ідеальне. Перше, що треба зробити, покласти яйця в морозилку на 8-10 хвилин. Витягуємо їх з морозилки і заливаємо окропом. Залиште на 5 хвилин. Після цього охолодіть, акуратно очистіть від шкаралупи і вуаля! У вас ідеально зварені круті яйця. Смачного! Спробуй, якщо вийде, ділись в коментарях, зберігай рецептик, поділись з подругою, хай це буде ваш секретик. І підписуйся. Тут багато цікавого. І не лише про те, як зварити яйце.